Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіодень».
Слава нації! Ви слухаєте Українське радіо Кропивницького. Триває 10-й місяць героїчної оборони України від російських терористів. В ефірі програма «Радіодень». В студії працюю я, Леся Журавська. У музеї мистецтв міста Кропивницького відкрилась виставка світлин полеглих бійців полку «Азов» під назвою «Моє_серце_сталь, моя_кров_Азов». Про це і будемо говорити в цій програмі. Мої гості: Леся Нестройна, завідувачка відділу науково-просвітницької роботи Музею мистецтв, і Володимир Мельник, науковий співробітник відділу туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи цього ж музею. Вітаю вас!
Добрий день.
Доброго дня.
Виставка створена за ініціативи родин полеглих героїв Азову. У Кропивницькому виставку представляли матері загиблих бійців з Черкащини Оксана Коцуконь та Ганна Дерев'янко. Їхні сини загинули, захищаючи Маріуполь. Олександр Коцуконь мав позивний «Арс», йому було 22 роки. Олександр Дерев'янко мав позивний «Адамс» і йому б мало виповнитися 25. Чому саме таку назву обрали для виставки, я пропоную почути пряму мову маму загиблого героя на псевдо Арс Оксану Коцуконь.
Радіодень.
Наша виставка, вона має назву «Моє_серце_сталь, моя_кров_Азов», тому що ми після втрати своїх самих найдорожчих синів, батьків, братів, сестер, ми дійсно стали всі сталеві. І в нашій крові до останніх наших днів тепер Азов.
Радіодень.
Як музей мистецтв дізнався про цю виставку і чому запросили її до себе?
Справа в тому, що ініціаторами взагалі цієї виставки фотосвітлин є родини загиблих. Є патронатна служба загиблих бійців Азову, і очолює цю службу Оксана Коцуконь і Анна Дерев'янко. Вийшло таким чином, що вони вирішили організувати цю виставку саме спочатку в Черкаському обласному краєзнавчому музеї, так як вони з Черкаської області, черкащани. Ця виставка і зараз діє в Черкасах, і на цю виставку зайшла наша кропивничанка Ірина Півень. Побачила серед світлин загиблих азовців свого друга дитинства Євгена, позивний Ойген. І вона зацікавилася, яким чином, як цей портрет потрапив, чому саме ця виставка тут і хто ініціатор. І співробітники музею передали всі контакти Оксани Коцуконь. Вона з нею зв'язалася і запропонувала саме цю виставку відкрити у нас в Кропивницькому, щоб кропивничани, мешканці області переглянули обов'язково виставку фотосвітлин. І вона звернулась, до речі, до вашої колеги Олени Кваші, журналіста відомого, яка зараз працює в Одесі, і, відповідно, вже вона надала контакти нашого музею. Ми, звісно, залюбки відгукнулись на цю пропозицію, але в нас виникло таке питання. Так як зараз під час війни музейна колекція евакуйована, у нас зараз діють інші тимчасові виставки. І у нас майже всі зали були зайняті персональними виставками живописців. І ми почали думати, де ж все ж таки розмістити, тому що, зазначу, 179 світлин. Це тільки великого формату і плюс більше 100 світлин маленькі.
Угу.
І
Де саме розміщена виставка, ми розкажемо трохи згодом. Я б хотіла про формат виставки. Ви от почали говорити. Я також була на відкритті виставки формат фотографій.
це придумували дизайнери.
Угу.
Це дизайнери
Вони всі в одному стилі, і на цих фото вони...
червоно
Так, чорно-біле фото на червоно-чорному фоні.
Червоно-чорний фон.
І таке враження, що червоно-чорні фото, і на них не ім'я, а лише позивні загиблих азовців. І ще хочу додати, також на виставці про це говорилося, що це 179 світлин саме тих, чиї батьки погодилися взяти участь у виставці.
погодились, так, вони погодилися.
Угу. А тепер про саме місце і як оформлена експозиція.
З командою музею мистецтв вирішили зробити її на сплетених сітках. Так як ми давно вже плетемо сітки в музеї, маскувальні сітки, і вирішили їх розмістити таким чином.
В маскувальних сітках.
Нам, коли привезли фотографії мами загиблих, вони попросили, щоб саме так вони були розвішені.
Це мамина ідея мам?
Вони розпочали саме розміщати ці світлини саме в такому порядку. І привезли також віддруковані маленькі світлини, це вже життя азовців, там сім'я, весілля, дні народження. І ми вирішили також додати ці світлини, щоб вони всі війшли. І також складовою виставки є, хочу зазначити, це дуже важливо, це особисті речі бійців Азову. Це теж їх нам надали мами загиблих, зокрема Олександра Коцуконя і Олександра Дерев'янка. І прапори. Складової виставки також є прапори Азову, які надали теж члени родини загиблих. І у нас виникало декілька концепцій, як же все-таки розмістити ці світлини, і, зокрема, прапори. І колегіально ми це все вирішували, і виставку ми створювали протягом 3 днів. Це досить таки довго, як для музею, тому що робіт дуже багато, ідей виникало дуже багато, але, перш за все, зазначу емоційну складову. Наскільки було нам важко в перший день її монтувати, у нас безкінечно на очах були сльози. Ми виходили і в кімнату, і плакали, і збиралися міцно в кулак, тому що треба було Завершити цю виставку до логічного кінця. І нам це вдалося. І хочу я ще зазначити, що вчора я зв'язувалася з мамою загиблого азовця Оксани Коцуконь, яка є організатором. І завдяки розголосу журналістів, завдяки розголосу інтернету, до неї зателефонували вчора три різні сім'ї загиблих азовців, які до цього ніякому не хотіли, не погоджувалися, не давали інформацію про загиблих своїх синів і доньок, не давали фотографій. Вони зателефонували їй і сказали: ми б теж хотіли, щоб фотосвітлини нашого сина і доньки теж були розміщені в музеї мистецтв. Ми хочемо також, щоб люди бачили. І особисто одна відвідувачка була у нас в суботу і сказала, що мій брат теж загинув, ми не надавали інформацію, але тепер ми, переглядаючи цю виставку, хочемо надати світлину нашого героя. Я думаю, ця робота буде продовжуватися.
Так, дійсно, доволі емоційна така виставка, перехоплює дух.
Я би хотіла, пане Володимиру, щоб ви розказали, також на виставці представлено 5 портретів загиблих азовців з Кіровоградщини, родини яких погодилися взяти участь в цій виставці. І ми вже знаємо, що ще одна родина дала свою згоду. Можливо, про це.
Серед 179 от портретів п'ятеро імен з Кіровоградщини: Євген Смоляков, Ойген, Юлія Зубченко, Сирена, Дмитро Рейниш, Рекс, Андрій Барський, Бек та Алла Порплиця, Вігман. Тобто, в чому особливість саме цих портретів, які виокремлені от фотографіями там меншого формату, вони більш детальніше подається там біографія поряд із портретом, тому що основна експозиція там є тільки портрети, от саме на червоному фоні. Це такі сакральні кольори, в принципі, використовуються в таких виставках. Взагалі, основна така ідея, концепція – це улюднити цю боротьбу за рідну землю, так от, за отримання комбінату «Азовсталь», Маріуполь, тому що треба показати саме героїзм, так, не історію військового формування, так, батальйону. Спочатку так це був батальйон, потім вже полк розширений, зараз він в складі Національної гвардії, а саме показати, хто ж боровся, хто загинув. До речі, ще один такий момент, що деякі тіла навіть ще не повернуті, тобто, да, там дали згоду, але це точно встановлено, що це фотографії саме загиблих, але деякі з них ще не поховані. Наприклад, той самий Олександр Коцуконь, в серпні тільки от був великий обмін загиблими, тому от знайшов останній спочинок, так.
А син під позивним Адамс
Адам.
Адамс
Анни Дерев'янко, однієї з організаторок виставок, то вона досі чекає тіло.
досить чекає тіло, і саме от якраз їх речові, да, от пам'ятки, ну, особисті речі, так, футболки, там, фотографії. Ну, люди такі ініціативні, спортивні, да, проявляли себе, там і в дитячих таборах працювали. Ну, от і для них було якби Така мотивація потрапити саме до цього полку, обороняти Україну. Так, тому щодо земляків, то був присутній батько Рейниша, так, Дмитра Рейниша Рекса на відкритті, Руслан Анатолійович.
Руслан Анатолійович Рейниш.
Так і зазначив, да, що багато батьків, ну, він безпосередньо живуть тільки зараз пам'яттю про своїх дітей, ну, це, мабуть, їм дає сили далі жити. І це доволі потрібні такі виставки, зберігати, да, зберігати пам'ять і, ну, надалі працювати над тим, щоб встановити всіх, всіх загиблих, тому що зараз поки що інформація є про 300, це тільки з початку повномасштабного вторгнення, з 24 лютого загиблих полку "АЗОВ", а на виставці презентовані тільки 179, ну от ще 3-4 додається найближчим часом, тому надалі буде встановлюватися, ми ж знаємо, там потужні були обстріли ракетні, там і морська артилерія, багато під завалами, ті тіл може лишитися. Дійсно, да, доволі емоційно створювали і так, і доглядачі. Так, спочатку це треба підготовча робота була 1,5 місяця цю сітку плести, потім, коли вже от ти розумієш, що це не як от загибель одного, да, трагедія, от коли цей ряд вибудовується, то, ну, от таке враження складається важке.
А от стосовно особистих речей загиблих героїв, яке це взагалі от має значення?
Да, от.
Відвідувачі приходять, що їм найцікавіше? Переглянути портрети чи і особисті речі, і в чому цінність таких експонатів?
Я вам скажу за екскурсію, от в суботу музей мистецтв працює, і так в цей вихідний день було багато, там паралельно ще деякі заходи були багато відвідувачів, так, а я безпосередньо проводив у п'ятницю, була Подільська гімназія, то, звичайно, так, портрети, вони цікавилися, які там позивні, від чого вони походять, подивилися, але речова частина, от вона якось більше, ну, допомагає розкрити, от що це була за людина, це ж якась пам'ятна річ, вона належала герою, так, ота футболка, там, ну і відповідно там різні елементи одягу, якісь особисті речі, там, ну, такого плану.
Ви вже говорите, що приходять, цікавляться.
Цікавляться.
Як довго буде тривати виставка?
Я хочу зазначити, от знову завдячуючи журналістському розголосу, багато сюжетів вже вийшло в п'ятницю, інтернет-видання в суботу. Зокрема, в «Єдиних новинах» прозвучав хороший репортаж про цю виставку. Ми планували 3 місяці, щоб всю зиму була розгорнута виставка фотосвітлин загиблих героїв. Але в п'ятницю ввечері до нас звернулись уже колеги з Олександрійського міського музею імені Худякової. Вони дуже б хотіли цю виставку бачити в себе, так як двоє загиблих з Кіровоградщини – це Євген Смоляков і Юлія Зубченко, саме вони з Олександрії. От, і слідом зразу за ними виявили бажання експонувати в себе ці фотосвітлини Місто Кам'янське Дніпропетровської області, так як теж з Дніпра, із Дніпропетровської області теж багато загиблих азовців. І те, що ми говорили на відкритті виставки, що ми сподіваємося, що відгукнеться вся Україна, всі ті більш-менш музеї, які зараз не зруйновані, яких не пошкоджене обладнання, там, да, тому що такі виставки треба показувати. Ми, наприклад, да, ми знали, що загиблі азовці, да, березень, квітень, травень до виходу їх на поверхню. Але ж ми не знали, ми не бачили портрети цих героїв. Ми не знали, хто це. Так? Ми знали тільки цифру. І тому виставки такі мають бути, мають пам'ятати про наших хлопців. І особливо те, що теж було зазначено на відкритті виставки, в кожному обласному центрі є центр «Я Маріуполь». Дуже би хотілося, щоб маріупольчани, свідомі маріупольчани, я не говорю за іншу частину маріупольчан, щоб вони прийшли і подивилися, заглянули в очі цих усміхнених хлопців і дівчат, які віддали своє там, які віддали своє життя за місто Марії.
З усієї України поїхали захищати Маріуполь.
Так, тому що це батьки, чоловіки, жінки, сестри. І ми сподіваємося, що багато наших українських музеїв, це може бути музей абсолютно різного спрямування, і мистецького спрямування, і краєзнавчого. Є можливість зробити експозицію. Просто треба продумати деяке приміщення. От, наприклад, наші особисті речі Олександра Коцуконя і Олександра Дерев'янка також представлені зараз і в Черкаському обласному краєзнавчому музеї, і в місті Кам'янському. В Кам'янці, там, де зараз діє експозиція до Дня ЗСУ.
Хочу ще додати, що
Але мами загиблих знайшли іще речі, передали нам. Це, кажуть, самі найцінніші.
Так, ця робота продовжується, знову ж таки.
Самі найцінніші, каже, які в нас зараз є речі, зараз представлено.
і трагедія тут полягає в тому, що ці особисті речі, вони залишилися в Маріуполі, і в родинах їх дуже мало. Я спілкувалася з батьками,
Щодо особистих речей, ну, це до воєнної тієї ще, да, от
Угу.
так, і вони говорять, що от лишилося те, чим вони користувалися, все це лишилося в Маріуполі, і в них, на жаль, немає багато, ну, буквально там одиниці особистих речей, які залишилися.
історії, до повномасштабного вторгнення, звичайно.
Про це сказала мама Оксана Коцуконь і батько загиблого бійця Азову на позивний Рекс Руслан Рейниш. Ось як говорить про свого сина.
Радіо День.
З дитинства він хотів бути спортсменом професійним, він виступав і з дитинства до цього йшов. Веслування на байдарках. З 7 років він тренувався в нас в місті до 14 років, потім закінчив школу, поступив в ліцей-інтернат, Київський спортивний ліцей-інтернат. І навчався далі там і приймав участь в змаганнях по Україні. Поступив Григорія Сковороди інститут Переяслав-Хмельницькому на факультет фізкультура і спорт, там фізичне виховання. Навчався заочно і працював в мережі фітнес-клубів «Спортлайф». Потім Вже пора йти в армію. Він сказав, що тільки за контрактом, це вже був 20-й рік. Пройшов відбір на атаки на базі Азовській, пройшов відбір і потім пройшов курс молодого бійця в Маріуполі. І вже служив. Можу вам пересказати, то, що зі слів побратимів, це є в соцмережах, виступали його побратими, які за нього говорили, і зі слів патронатної служби, що, то, що він загинув, і підтверджені дані від командира полку. А так, що загинув, виконуючи свій обов'язок, був поранений, тяжко поранений, 5 кульових поранень, і під час евакуації з Азовсталі загинув. І хотів би сказати, що є ще в цій Україні кому зімкнути стрій. Тих, яких нема, на їхні місця стануть другі. І доб'ємо ми цю русню, дотолочимо до кінця. Це все питання часу. Вдячний кожній людині, який був з ним. За одне жалію, що мене не було поряд.
Радіо День.
До речі, це з Гайворона. І Гайворонський краєзнавчий музей теж поширив інформацію, що світлина нашого полеглого героя зараз демонструється в музеї мистецтв.
Руслан Чебатенко там.
На Фейсбуці ми бачили.
Так, Гайворонський музей буквально, да, теж вчора на них підписався
Гайворонський краєзнавчий музей.
Гайворон, Світловодськ, Олександрія, Онуфріївка.
і скинув їм сюжет.
З Онуфріївки Алла Порплиця.
Алла Порплиць. Вона навіть з Павлиша.
Ні, Алла з Павлиша.
І це дуже відомий, до речі, цікавий момент щодо роботи музею. Коли потрапила ця виставка до нас, спочатку було 4 герої. Ну, ми окремо стіна, да, виокремили, але наші уважні доглядачі, там є папка спеціально, да, як коротко біографічні дані про кожного героя. І вони з'ясували, що це от, ну, безпосередньо Павлиш, Онуфріївська громада, це Кіровоградщина, тому що хто готував, можливо, не знав або так не приділив увагу, в принципі, 179 історій героїзму вражаючих, так, і тому от вона п'ята була доповнена саме і зараз буде ще проводиться уважні, да, от,
А завдяки нашій уважності.
І це дуже важливо.
співробітники.
Я хочу завершити нашу програму словами однієї з організаторок виставки Ганни Дерев'янко, мама загиблого бійця з позивним Адамс, яка говорить так.
Радіо День.
У мене був єдиний син, якого я, на жаль, ще не поховала. Я чекаю на тіло сина. Чекаю з 3 квітня. Герої, на жаль, вмирають. І вмирають вони в ту мить, коли про них забувають. То вже остаточна смерть.
Поки ми пам'ятаємо, поки всі вони всі в строю, вони всі живі. Дуже важливо пам'ятати, дуже важливо берегти ту пам'ять і нести її по життю, для того, щоб вони жили і щоб їх нащадки, у кого вони є, мали гордість.
Радіодень.
Да, дійсно, гарні слова. Поки про людину пам'ятають, там бойові побратими, друзі, колеги, да, от і рідні, то, звичайно, вона жива.
От і будемо пам'ятати з міста до міста, від серця до серця, очі в очі будемо дивитися нашим захисникам, будемо боронити нашу землю, зробимо все, щоб нашим дітям не прийшлося це пережити.
Та й слава нашим героям!
Героям слава!
Навіки слава.
Ви слухали програму «Радіо Майдан». В цій програмі ми говорили про виставку світлин полеглих бійців Азову під назвою «Моє серце сталь, моя кров Азов». Моїми гостями були Леся Нестройна, завідувачка відділу науково-просвітницької роботи Музею мистецтв, і Володимир Мельник, науковий співробітник відділу туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи Музею мистецтв. Я дякую вам, що завітали до нас у студію. В студії працювала я, Леся Журавська. До нових зустрічей на хвилі Українського радіо Кропивницького. Разом ми переможемо.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіодень».